Золоті ворота насправді потрапили в скандал на 240 тисяч переглядів у TikTok і просто шалену кількість коментарів, де кажуть, що компанія займається шахрайством.
Ну, це вони по такій схемі працюють. Ось я прикріпляю відповідь. Ну, це вони так відповідають людям, коли вони пишуть про цю схему. Це тобто я бачу у вас оголошення за 40 тисяч, їду його дивитись, власник продає <laughs> квартиру за 55 тисяч. Тобто я думаю, він продає за 40, той думає, що я прийшла купувати за 55. А це, виявляється, торги, аукціон. Це я маю прийти, побачити і сказати, така квартира, то я вам за неї дам 55. Або просто вони телефонують потім після перегляду і кажуть, ви знаєте, ціна виросла. Ну, тепер там ціна на 15 тисяч доларів дорожча. Це аукціон, це, виявляється, ми всі маємо приходити і дивитись, і хто з нас дасть більше. Тобто я витрачаю свій час, їду дивитись квартиру зразу з неправильною ціною. Ну просто, ну, кончені люди, в мене слів просто немає на ці агентства і на ці їхні схеми. Ви просто кончили, ну, немає інших слів.
Як дівчину звати?
Марія?
Марія. Хто обзивається, той сам так називається, я вам так скажу.